Наступний шок, який ми розглянемо, це дистрибутивний шок, або, як його ще називають, перерозподільний або вазогенний шок, який характеризується розширенням судин. Причинами дистрибутивного шоку може бути інфекція чи бактеріємія, яка призвела до септичного шоку. Також можливою причиною може бути алерген, що призвів до анафілактичного шоку, або травма спинного мозку чи церебральний параліч, що призвели до нейрогенного шоку. Або навіть гостра наднирникова недостатність, спричинена стресом у пацієнта з хворобою Аддісона чи раптовим припиненням застосування глюкокортикостероїдів після тривалої терапії. Загальний механізм патогенезу дистрибутивного шоку полягає у вазодилатації з капілярним витоком або без нього, що призводить до перерозподілу рідини з внутрішньосудинного у позасудинний простір. Звісно, залежно від причини шоку та типу шоку, патогенез може трохи відрізнятись. Наприклад, при септичному шоці, коли наявне порушення відповіді організму на інфекцію, виникає капілярний витік та системна вазодилатація, і як наслідок виникає гостра дисфункція органів. Окрім того, циркуляція запальних цитокінів призводить до депресії міокарда. Якщо говорити про вплив на серцевий викид, то на початку характерне компенсаторне почащення серцевих скорочень та підвищення скоротливості, що призводить навіть до посилення серцевого викиду. Цей стан називають гіпердинамічним або теплим шоком. Пізніше знижується переднавантаження і виникає пряма депресія міокарда цитокінами, що відповідно призводить до зниження серцевого викиду. Це вже так званий гіподинамічний стан або холодний шок. Нейрогенний шок виникає через пошкодження вегетативних шляхів, що призводить до втрати симпатичного судинного тонусу, плюс відсутність протидії впливу вагусу призводить до периферичної вазодилатації та до скупчення периферичної крові. Вплив на серцевий викид може тривати від кількох днів до кількох тижнів після травми спинного мозку. Вагусний ефект без протидії та зниження вивільнення катехоламінів призводить до брадикардії. Це, до речі, чи не єдиний шок, при якому буде брадикардія. В свою чергу виникає відсутність компенсаторного збільшення частоти серцевих скорочень та скоротливості серця.
Прошу зауважити, що у пацієнта, в якого виникає гіпотензія після високоенергетичної травми, нейрогенний шок є діагнозом виключення, який ставиться після виключення гіповолемічного та обструктивного шоку. Що стосується анафілактичного шоку, то анафілаксія може бути імунологічна або неімунологічна, але незалежно від цього виникає дегрануляція опасистих клітин, що призводить до масивного вивільнення гістаміну і до системної вазодилатації та збільшення капілярного витоку в позасудинний простір. Одразу характерна компенсаторна тахікардія та збільшення ударного об'єму, що призводить до підвищення серцевого викиду, але пізніше виникає зменшення тонусу судин, підвищення проникності капілярів, зменшення венозного повернення та, відповідно, зниження серцевого викиду та зменшення коронарної перфузії, скоротливості та ще більшого зниження серцевого викиду. Відповідно, під час первинного огляду зміни життєвих показників можуть відрізнятись залежно від причини дистрибутивного шоку та від етапу розвитку шоку, чи працюють ще компенсаторні механізми, чи вже ні. Проте постараємось зараз в цілому від грубшого описати пацієнта з дистрибутивним шоком, де прохідність дихальних шляхів буде залежати від рівня свідомості або ж можливий стридор при анафілаксії через набряк слизової. На Б також характерне компенсаторне тахіпное та можливе зниження сатурації. Що стосується літери С, то окрім варіанту нейрогенного шоку, характерне пришвидшення частоти серцевих скорочень. Але варто розуміти, що при вазодилатації можлива тепла рожева шкіра та нормальне або навіть пришвидшене капілярне наповнення. Характерним є також і зниження артеріального тиску. І тут варто зауважити, що на відміну від гіповолемічного шоку, при дистрибутивному зазвичай відмічається низький діастолічний тиск, що свідчить про розширення артеріальних судин і, відповідно, розширення пульсового тиску. На D можливе приглушення свідомості через порушену перфузію головного мозку. На І можливі зміни на шкірі, характерні для сепсису чи анафілаксії. Що стосується тактики, то в цілому вона полягає в збільшенні об'єму за допомогою інфузійної терапії, вплив на вазодилатацію за допомогою вазопресорів та лікування основного захворювання, наприклад, антибіотики, видалення провокуючих алергенів, заміна глюкокортикостероїдів і так далі. Звісно, не варто забувати про корекцію проблем, знайдених на A B C D E, включаючи забезпечення прохідності дихальних шляхів та оксигенотерапію.